Доброго дня! Сьогодні 16 вересня вже. Місто Тернопіль. Поговоримо про інжири, про переселення їх у більш тепле приміщення, бо вони в мене ціле літо від весни були в відкритому ґрунті. Вирощую ці інжири я комбінованим способом в 10-літрових відрах з проникнення кореневої системи з відра у відкритий ґрунт. Дивіться, весною подарував мені чоловік такого невеличкого саджанця інжиру. Я його перевалив у відро 10-літрове. Його посадив у відкритий ґрунт на сонечку. І дивіться, що він заклав. Це дуже врожайний якийсь інжир із Середньої Азії. Мав ранній, він казав, як він називається, забув. Може, під відео напишіть мені. Той чоловік із Київської області приїжджав до мене по ківі і в подарунок привіз мені такого інжирчика. І от зараз я його буду переселяти, щоб оці всі інжирчики в нас достигли. Буду переселяти з комом землі у тепличку. Зараз вам покажу. От не зараз. А ще хвилинку хочу показати вам на ті більші в мене, які інжири вже третій чи четвертий рік у відрах. Цей рік, звичайно, був не для екзотичних культур. Дуже в нас була пізня і холодна весна, та й літа як такого не було теплого. От щось трошки аж тепер от в кінці серпня трошки піднялась температура, і в цьому році з інжирами буде повний провал. От дивлюсь, Харді Чикаго почав вже дути фігу, почав дозрівати, але що ж, як у нас вже температури вночі опускаються до 10 тепла. І от буду переносити, переселяти свої інжирчики з відкритого ґрунту у тепличку. Тепличку тільки що зробив у тепличці порядок, забрав з цієї сторони помідори, бо помідори — це сорт кібіц, то в нас вони плодоносять до морозів. Оце друга хвиля росту. Отаких то завантаження, ще цвітуть. І ця теплиця прибудована до будинку. Дві капітальні стіни теплі і тут засклена. То якщо ще Перші ті заморозки у відкритому ґрунті, то вона витримує, і помідори споживаємо довший час. Але пожертвував цією частиною теплички, тут теж росли помідори, там огірочки, для того, щоб було місце для інжирчиків. Копаю таку ямку і зараз буду переносити інжир із відкритого ґрунту сюди в теплицю. Тут тепленько, йому буде комфортно. Буду копати з комом землі. Покажу вам, що з того вийде. От бачиш, те викопав я з комом землі. Так от трошечки обкопав, сантиметрів по 10 від відра. І потім взяв, витягнув. І отака коренева система гарна. Цей інжирчик, він навіть не замітить. Ну, він замітить, бо поселили його у тепле приміщення. Але коренева система зразу, її ще загортаю землею, гарно полию, і вона продовжить далі працювати. Слідуючий переселенець — це Брунсвік від Крентовського В'ячеслава із Дунаївців. Теж в тому році весною саджанцем маленьким був посаджений. Зав'язав невелику кількість фіги. І шкода, звичайно, було би, якби вона була в відкритому ґрунті і не дозріла. А тут є надія, що вона дозріє. Отакий ось у нього листочок. І ще по попередньому інжиру. Перші листки в нього були отакі, як у шовковиці, без розсічення. А вже пішли далі листочки, вже такі типові, як в інжира. В зоні плодів я пообривав листочки і освітлив його. Ну і будемо дивитись далі як. Іду за слідуючим. Одеський абориген. Викопав я одеського аборигену. Це вже й саджанець на рік старший за тих, але він має помірну силу росту, так як він росте у відрі, проявляє свою карликовість. І дуже багато людей запитують, коли викопуєте ви на зиму свої інжири, яку кількість коріння треба лишати. От дивіться, цей у мене, так як я вам розказував колись, з кожної дирочки горизонтальної в відрі він повипускав отакі корінчики. Коли заносите на зиму, от в південних Районах нашої країни, там, де він у вересні вам повністю віддасть врожай у відкритому ґрунті, то ви можете більше підрізати, щоб менше те сантиметрів 5 лишити біля відра і відсікти. Ото буде проявлятися його карликовість. А коли ви пересаджуєте на дорощування, тобто, щоб він нам, от дивіться, який він гарний врожай заклав, і скільки він от має ще фіг, що він віддав, то коріння по максимуму лишаємо. Зараз закопуємо. То треба робити дуже швидко, щоб не обсушувалось, не обвітрювалось. Зробив я переселення своїх інжирчиків. Це магараджський ранній. Дуже гарно закладає. І ті роки він практично віддав увесь свій урожай на вулиці. Ну, в цьому році літо підкачала погода. Все в плодах. Ще зроблю прорідження листя трошки. Але хочу сьогодні, щоб уже повне було переселення і для мого інжира було свято. Ще зроблю позакореневе підживлення монофосфатом калія. Даю ложку столову на 10 літрів води, плюс ложку столову сульфата магнію і 30 мл гумата калію. Отакий коктейль фосфорно-калійних добрив. Я думаю, що вони допоможуть йому наливати плоди і скоріш віддати урожай. Тепло є, світло є, волога є. Що йому пожива є, що йому ще потрібно. Тут у мене у теплиці дуже поживний субстрат, бо я постійно тут помідори і все, що вирощую, я мульчую тирсою від нутрій. Тут дуже гарний агрофон. Що помідори гарно ростуть, чи будь-що, чи огірочки, все гарно росте. Так що зараз роблю підживлення по листу і на сьогодні з інжирами завершимо роботу. Дякую всім за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!